Вона мене вже та. Так вона мене, мені вона набридла, тому що вона мене вже просто забила. Вибачайте, друзі, ну поки що, ну поки що не буде Poppy Playtime, тому що вона мене вже буде. Якого фіга мені скажіть, Poppy Playtime, я включаю XRecorder, вона пропадає, тому що вона мені вже набридла як все, тому що достала вона мене навіть до те. Вона мені достала, вона мене набридла, тому що вона до... досить мене вже набридла, тому що вона бисить, тому що вона зрала, тому що вона мене вже повністю задовбала. Я хочу їй записати стрім, я хочу записати по ній відео, там ні, стрім вже почався, ну чомусь не йде, якогось фіга тут нема чогось та. Я б хотів Бенді, я хотів Poppy Playtime, та йдіть ви в дупу, якісь тут ви гівнюки такі, залишилося ще два сердечка. В попередньому стрімі ми залишились, та йдете в дупу, стара бабуся ти така, тому що ти набридла, тому що ти гівно. В попередній серії ми зупинилися на цьому. Ми зупинилися в попередній серії, ми зупинилися на цьому, тому що ми хотіли піти до камеру, до камероголового, але ми померли швидко, тому що ми забрали, тому що вони просто мене вже всі достали. Ми пішли до ми пішли до цього, він нас вбив, і потім до цього. Потім ми знову оказалися тут, але отримали третє сердечко, ми вже тут. Чомусь то цього тепер і в Бенді теж, теж дуже лагає, набридли вони теж. Я вже їх вбив давно, але вони набридли, тому що я гівно. Я б їх вбив, Боря нічого не робить, Poppy Playtime чомусь не йде, у мене ігор нема. Чомусь скажіть, скажи мені, Боря, якого фіга тут? Якого тут відтворяється фіга? Якщо ви хочете буде весь стрім, весь стрім в репі, я буду просто стрімом, я буду говорити, я буду в стрімі говорити просто репом стрім. Я буду говорити, я буду в репі стріти. Дивіться, йде цей, не йде цього каліпи, хай йде, попробує мене вбити, ну я його получить від мене по голові. Та тут ще було серце, получив ще, ще, получив четверте, залишилось ще одне, ще фінальне серце. Получить від мене вони по голові, тому що ви не дістали, я їх вбив, тому що чому не можуть мені взяти, тому що мене голови вже болять говорити, тому що я не говорю дуже-дуже швидко, ну мені все одно, тому що вона просто китки, я їх вб'ю, і цього вб'ю, тому що вони сі, тому що я сігма, я просто сігму, я їх вб'ю. Я вб'ю цю камеру тупу. Я вб'ю цю камеру тупу по голові. Вона в мене помре, вона тупа, вона не піде за мною, да-да.
Блін. Вибачайте, ну я так поняв, що ви нічого не поняли. У мене вже просто аж губи болять, щоб ви розуміли. Та я не розумію, все стрім іде. Давай, попробуй, попробуй зі мною. Хто? Я такий крутий, я тебе вб'ю. Блін, щось на мої стріми. Щось мені потрібно більш ще щось стрімити, тому що я посижу трохи в туалеті. Хух, а тут хтось є? А може тут хтось є? А може тут хтось є? Панас. Грн. НП, НП. Друзі, у мене грибко, грибочок. Він іде. Так, він іде. Ховаюся швидко. Його легко зрозуміти і за світла. Де це чудо, дивіться.
Серця я тут не бачу. Афіна в Європ! А тут є туалет. Ну і де сердечко? А ну я дивлюся. Якщо тут точно можливо буде ще якась підсказка на четвертому. Собрати п'ять чорних сердець, підсказка использувати лифт, щоб спуститися на глибину. А я на глибині. Дурні ви. А куди Рендженс пропав? Фінальне п'яте чорнильне серце. Е, Скажи мені, вони билися на твоїх принеси мені. Та це не чесно. Вернутися к ангелу, підсказка покласти серця В, ранили і на дев'ятому поверсі. Я не хочу більше до цього, до цієї собаки йти. Вона мене набридла. Я не хочу до Алиси, я не хочу до камери. Вони мені, вони мені двоє. Чому особливо ось тут? Чому не біля ангела з самого початку? Ну той цей мене, ну той цей дядя Боря мене вже не троне. А, тут вниз. Блін, вибачаюся за такі лаги.
Ха-ха-ха. Попробуй, дивися, дивися, лоха, в мене твої сердечка, ти не захистив, тому що ти лох. А я крутий, тому що я людина і надурив тебе, чорнильного, чорнильного дебіла з, воло... з головою. Чому вже у Бенді лагає? А де Рендженс? Рендженс? Дев'ятий поверх. Як сказати. Боре, давай хоч. Ну, постоїмо з тобою. Я думав, подивись на себе, ти колись був такий гордий. Та мені не потрібні твої тіктоки, Рендженс. Да, на ось. Дев'ятий. Ти чомусь все більше і більше чорнила. Можливо, тобі ще щось потрібно? Наш. О, лагати перестало. Мені кажеться, твій список пішов нарешті. Не хочу правила. Проверимо їм. Пішло в сраку. Пора повер... вернутися на... на куда? Повернусь. Де це? А, повернутися на верх. Див... А куди це? А. Ти колись думав? Е, я думаю, так нарешті лагати перестало. Що сонцем зберігати теплим сонцем. Я бачу його. Мальчик на ножичках. Небеса чекають. Я не хочу. Я не хочу з тобою на небеса, ти не заслужила. Ти, ти п'яна? Чи ти не дивилася гайтів мамочки?
Гайте, мамочки, друзі. Ти, ти думав, що ти мене можеш забрати, вкрасти мене? Ти думав, Генрі, я знаю, хто ти. Я знаю, чому ти тут. Не остановися, ти маєш бути зроблено. А тепер шукай не, мене, мого Бориса. Е, Совершенний Борис, якого я чекаю. Він мені потрібен. Він потрібен с- знову, знову красиво. Не розумієш? Разве не розумієш, принеси мені його. І ще, я сама візьму його. Це мій Боря, ти помреш. Боря! Я! Якщо я побачу цю Алису, я її розб'ю. Е! Бора! Бора, дивись ззаді! Фігач його! Бери, бери, бери цю трубу і фігач її по басті. Ні! І воно. Я розламаю тобі твої ножки по шматочкам. Я розламаю тебе всем. Всім, що можу. Ти помреш від мене. Я розламаю. Глава четверта. Я, ти помреш у мене найжорстокішою смертю. Мгм. Бора, ти мій геній. Вибачайте, друзі, напевно, стрім вийде всього на півгодини, я потім ще продовжу його. Боря, ти будеш легендою. Я цій тупій всі кіс... кісточки переламаю. Вона вбила, мо- вона, якщо вона вбила його, то їй кінець. Тут хтось чорнило не береже. Дивіться, як порозкидали свинтуси. Касетка. Не до злочину. А тоді я озвучу. А, ва, тупа, ла, ла, ла.
Вибачайте, тут нова ціль знайти вентиль. Ну ви здиваєтесь, я лише перший бачив вентиль. А що він тут? А ні. Геній ви. Ця лиса мене вже саме бабка мене самого бісить з всіх. Навіть після Семі. Ні, Семі прикольний. Нарешті перестало лагати. Блін, ви заставляєте мене бігати. Я не люблю бігати. А, включ банка. В смітниках має бути підсказка: найди недоста і пер... переключателі знайти якісь. Так, я так і не поняв, що знайти. Ця кімната навіть не знаю навіщо. Це не двері. Капець. Ця, фі- ця дупа все мені розклошматила. Ящик, як завжди. Ящик, як завжди, саме мені допомагає. Я не знаю, що мені далі, що мені тепер робити. А. Каруселька. Я не хочу, я боюся. Найти секретний провод. Провод. Чому вони всі такі лячні? Я хочу на сцену.
Тут такі підсказки стали, ніби тупо якась. Писали, напевно, через дупу. Нічого, нічого. О, касетка.
They told me I was
Вони сказали мені, ідеально підходжу совершенно. Пішов і говорить, що дверям я все бачу. Е, Перейди і побач з цим.
I can always tell. Now he wants to meet again tomorrow. Says he has an opportunity for me. I'll hear him out. But if that smooth talker thinks he can double cross an angel and get away with it, well, oh, he's got another thing coming.
О. Секретний проход. Ось як це працює.
Alice? She doesn't like liars.
Всі книжечки загнути потрібно. Ось. Е! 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 Що це було? А тут що? А, і тут є книжечки. І тут можна загнути всі. Іду. Нічого тут. Та тут нічого немає. Е. А куди пропали люди? О, чорнило. З яким я бігав половину гри. Ну і що тепер? А я хочу геть. М. О, я ще тут не пробував. Та блін, блін, блін. Чому знову почало, почало лагати? О, книжечка. Ще книжечка. І ос... остання десь книжечка.
Е. Ти в яку тьму? Це що за фігня? А що внизу? В клітці нічого. Я не люблю паркурити. О, дивіться, від цієї залишилося. Не знаю, що це.
I can get across here if I can find a way to fix this.
Я маю перебратися сюди, знайти спосіб починити це. А потрібна одна ба- галка, гайка. А лише одна гайка. Ну, гайка одна. А, тут ми можемо, напевно, зробити. Ось так. А, ні. Ну, погнали. Блін, вже Resident Evil надивився. А що тут? Важіль. І що мені дав важіль? А я хочу сюди. А я хочу сюди. Добре, крутимо вентиль. Е! Дай. Дякую. Ну і куди мені це? Так, ось сюди. Мені потрібно так пару раз. Ну ні. А ні, вже далі не йде. Чорнило закрило лице Бенді. Бідний Бенді. Що з вами?
Десь потрібно взяти гайку. Ну, я не знаю, як взяти гайку. А якщо я піду просто? Навіщо їй стільки кліток? Ні, в цих комнатах нічого. Це лише в нових. Якщо переключити режими, нічого. А, підсказка. Починити мост. А як? Як мені починити мост? Ще не починив, можу починити мост. Нічого, тут нічого. Дивіться, тут нічого. Ну і тут теж нічого. За важіль я вже крутив, нічого. Ці хоч щось роблять. Я нажимаю, нічого. Я пам'ятаю, лише на початку біля лифту була гайка, її забрати не можна було. Якщо вони заставлять мене бігати, я їх вб'ю. Якщо там не буде гайки, то я їх вб'ю. А якщо там буде гайка, яка буде кінець мені.
А якщо в смітниках? Тут не є смітника. А тут є. Навіть смітника немає. Як мені починити цей мо- міст? Я не знаю. Я просто вже над цією головоломкою туплю пару. Вже одинадцять м- хвилин. Коротше, я зараз підключуся через десь через годинку. Вибачайте за. Я підключуся ще.